Маріанна Россел, Миколаївська гімназія № 39 імені Юрія Івановича Макарова. Галина Британ. «Привіт, моя матусю мила». Привіт, моя матусю мила. Я змерз в окопі, та я не скорюсь. Я відчуваю за спиною крила. Ти знаєш, я нічого не боюсь. Учора, як ревіли злісно гради, я відчував, як сильно плачеш ти. Не бійся, ми не кинем тебе, мамо. Ми переможемо, дійдемо до мети. Бо ми не скоренні, ми не здоланні, ми не впадем, матусю, на коліна. Скінчиться бій, і завтра на світанні у лузі знов цвістиме кущ калини. Ми не покинемо тебе єдину, бо любимо тебе понад усе. Буде щаслива моя рідна Україно! Я обіймаю серденьком тебе.